Через повномасштабну війну Марина Моторкіна змушена була покинути рідну Луганську область. Вже понад місяць жінка відвідує швейні курси, які працюють на базі благодійного фонду «Горєніє».
Мені взагалі дуже подобається шити. Я в дитинстві ще коли шила там на ляльки, як всі дівчатка, я думаю, так робили. От, і мені взагалі-то дуже подобається шити. Як дочка була маленька, то я їй теж шивала, вишивала ці плаття в садочок на якісь утренники. От, а потім ну, народила молодшу дитину, синочка, і теж якось ну, ну, штанці весь час <laughs> то рвуться, то щось таке. І думаю, по ютубу там знайшла, знаходила якісь викройки і відшивала, купила собі, придбала машинку і вдома питалась, намагалася щось таке там пошити. Ну, мені не вистачало весь час знань.
Після закінчення курсів пані Марина планує відкрити власну справу. Каже, знань в цій сфері не вистачає, тож сьогодні завітала на тренінг, який організували представники благодійного фонду спільно з Хмельницьким обласним центром зайнятості.
Програма «єРобота», грант на власну справу. Це програма грант для учасників бойових дій, членів їх сімей та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Це постанова Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім. Є можливість отримати на розвиток власної справи від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч. Зокрема, якщо без найманих працівників, це максимальна сума сімдесят п'ять тисяч можна на відкриття власної справи, зокрема там на обладнання, на рекламу, на оренду приміщення та на товари, пов'язані з реалі-, з самою реалізацією бізнес-плану.
За словами Світлани Гаврилюк, отримати грант можна за допомогою державного порталу «Дія».
При обласному центрі зайнятості є такий офіс, який називається «Зроблено в Україні», де ми надаємо консультації щодо саме, ну, будь-яких питань, але в першу чергу ті орієнтовані, які на мікро та мале підприємство, які хочуть взяти участь в цій програмі «єРобота».
Курси швейної майстерності у нашому місті завершили більше шістдесяти жінок. За словами юристки благодійного фонду Христини Колотило, більшість влаштувались на роботу або ж відкривають власну справу.
Проект, підтриманий Канадською фундацією кооперативного розвитку, включає в себе саме комплексну таку підтримку жінок, які хотіли б працевлаштуватися у сфері легкої промисловості. Тобто курси швейної майстерності – це не тільки навчити жінок шити, а й навчити їх застосовувати ці знання на практиці. У нас є дівчата, які після закінчення курсів почали відшивати колекцію спідньої білизни, деякі дівчата в'яжуть іграшки і шиють їм одяг на ці іграшки. Також є дівчата, які аксесуарами займаються.
Жінкам, які відвідують чи вже завершили курси швейної майстерності, працівники благодійного фонду і надалі можуть надавати юридичну та бухгалтерську підтримку. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.